День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ вісімнадцятий. Дорогу до села, де жив дід Петро, вірний друг лісника, собаки знали добре. Принаймні вони хором полегшено зітхнули, що не доведеться ще глибше занурюватися в лісову гущавину. Тож зовсім скоро стежка вивела їх на галявину. Відтак, через низький дерев'яний місток і попри криницю наші друзі дісталися до крайньої хати. Чепурна, маленька, з фруктовими деревами навкруг. Хата дідова була хоч і стара, а все ж значно гарніша за ті химерні палаци, в яких жили не зовсім добрі люди. Принаймні так вважав Кучерявчик, і Манюня з ним погодилася. То тут живе дід? Заходив здалеку Кучерявчик. Ну, тут. А він, він сам живе? В сенсі сам живе, голосно шепотів Сракс. Та наче сам, баби нема. А внучка його, як її там? Вдавав байдужість Кучерявчик, аж Карма не втрималася, гигикнула і ляснула його по плечах. Сам живе, сказали ж тобі. Галочка живе з батьками у містечку, то вона на вихідні у нього, а сьогодні середа. А шкода, зітхнув Кучерявчик і тут же зрозумів, що зовсім не шкода. Діда Петра у нього вдома теж шукали, не вони одні. У двері хатини чимось гупнули, і двері виламалися. Хтось спершу посвітив по хаті ліхтариком, а відтак почав вмикати світло. Звірі завмерли посеред подвір'я, двері знову хряснули. О! Округлив ідеальними літерами О свої оченята Сракс. Здається, сюди йдуть. І йдуть люди. І явно не ті, що принесли вам горіхів, а нам вітамінізованих галет. Карму дещо дратувала ця сраксова манера розмовляти так, аби його вважали майстром гострого слівця, але в таких екстремальних ситуаціях вона стримувалася. Тут раптом світло увімкнулося кругом, і в стодолі, і на подвір'ї. Не лишилося жодного темного місця чи дерева в доступі стрибка, яке вже було виручило їх у подібній халепі в лісника. Але ж нам немає куди заховатися, забідкалося кучеряве більченя, оглядаючись навколо. Ми тут, як на лисій собаці. Лиса собака була чистим фразеологізмом, але Карма сприйняла це на свій рахунок. Може, я й лиса, але не така вже й нікчемна. Га, не всі второпали. Вусі нога, гаркнула Карма, і білки трохи поопускали хвости на знак поваги. А складки ці всі мені нащо? Більченята перезирнулися. Чого витріщаємося? Мерщій ховаємося.
Вплив сови Овелівни був більш ніж помітним, і білченята, навіть якби грали у шкільному спектаклі чи піратів, чи то бліг, не зробили би спритнішого стрибка на цю повільну й надійну каравелу давньої китайської породи. І саме вчасно, бо в цю ж хвилину Кучерявчик почув знайомий неприємний голос. «Ану дивіться, мальчики, да это же ж собаки лесника! Разберіться ви з ними наконец, быстро!» На верескливий заклик тітки в золотих підборах відповіло якесь неясне, сухе металеве клацання. Кучерявчик відчув, як Карму кинуло в піт. «В ліс!» – прошипів він. «В малинник за хатою, а там я покажу». Карма при всій своїй повільності не змусила довго чекати. Тут же прозвучав перший постріл, але куля влучила в стіну. Хтось лаявся, а хтось уже стріляв знову. Тільки от наші друзі вже чимдуж бігли туди, де ці недороблені мисливці ні за що в світі б не знайшли їх, в лісову гущавину. Відбігши на безпечну відстань, звірі зупинилися. Хух! Карма видихнула з таким полегшенням, що білки повипадали з її складок, наче яблука з торби. «І що? Куди тепер?» – спитав Сракс. Він взагалі тримався зухом і біг на рівні з Кармою, незважаючи на його куценькі ніжки. Нарешті друзі зупинилися й віддихалися, роззирнулись довкола. Собачі ноги винесли їх майже додому. «Тим краще», – сказав Сракс. «Чатуємо трохи тут. До ранку все ближче, головне триматись і не спати». Так минуло кілька годин. Манюня чемно не хропіла. І взагалі всі трималися хвацько. Але нічого, крім підозрілих пташиних криків у гущавині, не відбувалося. Ні лісником, ні дідом тут не пахло. Тож знову постало питання – куди тепер? Кучерявчик згадав запах домашньої їжі, навіть тієї, що робила мама, і зітхнув. Додому до білок іти не можна, навіть за підтримкою. Бо мама білка голоситиме, що нарешті знайшлася пропажа, і вечірку тепер слід переробити із скорботної на вітальну. Так втратиться час. Хоча шкода, вдень усім лісовим братством і діда, й лісника знайшли б швидко. Але тепер була ніч, а з її мешканцями в тісні перемовини нікому не хотілося вступати. Лишилося слухати внутрішній голос. «Я думаю, нам треба до Криївки», – сказав упевнено Кучерявчик. Звірі трохи помовчали. Першою голос подала Манюня. Вона все ще говорила дуже рідко і тільки в тих випадках, коли було потрібно. За винятком того вірша вона говорила короткі безапеляційні істини, як от зараз. Треба. Манюні ніхто заперечувати не наважився, того собаки мовчки рушили туди, куди показав її пальчик.
Це вже дорогою Кучерявчик усе пояснив Кармі про діда Петра, про те, хто, як не він, може попередити лісника і спробувати все владнати. Лише про галочку Кучерявчик не розповідав. Зате подумав, дарма, думав він, що я не навчуся літати. Якщо нам вдасться врятувати лісника від лиходіїв, це буде, можливо, не так ефектно, але значно важливіше. І хай навіть вона ніколи про це не взнає. Однако тепер я буду достойний її дружби. Залишалося одне. Власне, придумати, як врятувати лісника. Шансів, що дід Петро буде саме зараз у Криївці, було дуже мало. Однак шукати його в селі було тепер не дуже безпечним, та й точно ніхто не знав, де він жив. Серед десятків чи й сотень людських запахів собаки витратили б надто багато часу. Шкода, подумав Кучерявчик, що ми не вміємо писати по-людському, так би залишили йому записку. Але наші вигризені на корі послання дід Петро точно не зрозуміє. Їх читають хіба що ті, як там їх, біологи чи що. І то неправильно трактують. Ех, як і мої ідеї. Криївка була в гущавині, добре захована під скелею за пагорбом. Однак тим, хто знав дорогу, знайти її було неважко. Дід інколи приходив сюди сам, коли забрідав далеко по гриби чи малину. Не схоже, що зараз він був тут. Однак біля криївки все-таки курився невеличкий димок. «Смачно пахне», – потягнула носом Карма. А вже в наступну секунду вони зі Сраксом щосили бігли в бік лісового укріплення. Господар! А тож у криївці власною персоною сидів лісник. Він теж страшенно здивувався появі своїх двох псів, та ще й у компанії білок, що бозна-як утрималися на їхніх шиях після цього пориву радості. Кучерявчик із Манюнею ще ніколи не бачили, аби Карма і Сракс так чомусь раділи. Вони стрибали й лащилися до лісника, а він дозволяв їм облизувати собі лице і чесав за вухами. «Як ви мене знайшли, негідники?» – жартував він. «Невже по запаху вийшли? От розумаки!» «Ага, розумаки», – всміхався про себе Кучерявчик. Як виявляється, люди й гадки не мають, що і в тварин бувають в житті випадковості везіння й невезіння. А такого я ще не бачив. Себто нарешті лісник таки побачив білок, що на його подив не лише не збиралися втікати, а й узагалі собі просто стояли й дивилися на це бурхливе воз'єднання родини. Собак мало цікавили зоологічні спостереження їхнього господаря, зате запах свіже приготованої кулеші змусив Карму красномовно тягти носом повітря, демонструючи свій королівський профіль на тлі сонного ранкового лісу. А Сракс просто заходився підстрибувати на місці і крутитися на задніх лапах, наче руда пухнаста дзига.
Ну, ходімо вже. Я, правда, не розраховував на гостей, хлопці й дівчата, але каші вистачить на всіх. Лісник зняв з вогню кулешу, поставив її на ялинове гілля. Кинув до казана добрячий шмат домашнього масла і щедро всипав овечої бринзи. Хто знай, коли він встиг захопити ці всі смаколики з дому, однак в цьому вогкому холоді вони були явно не зайві. Та чекай ще, гаряче, носа попечеш. Лісник добродушно сміявся зі сраксових поривів і самому вскочити до казана, аби чимдуж наїстися, а карма лише чхала, підсовуючи носа під апетитні клуби пари. Білченята голодними були недовго. Просто біля криївки розкинувся багатий кущ ліщини, не торкнутий лісовим братством. Видно, ніхто з тих, хто цікавився горіхами, поблизу не жив.